Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Як бачите, я вже зробив ворота роздвижні і спілкувався зі своїми колегами в Тіктокі. І один колега сказав, що йому отакі ворота 12 на 4,50 розмір нарахували 120 тисяч, щоб зробити такі ворота. Ну, я зараз покажу, як я їх робив і що вони мені, яку суму стали, ці ворота. У мене розмір менший, самих одних ворот 5,40, тобто виходить 10,80, і висота у мене 4,72. Значить, вони в мене кріпляться на трьох подшипниках, як я робив. Можете зараз переглянути на відео. Так, як ролики зробити на ворота, показую, щоб без токарних робіт. Значить, 305 подшипник взяв. Болт на 24. Отут в подшипнику отвір на 25, а тут 24. Прийшлось сварочкою чуть-чуть наварив, посточував, щоб він гарно сідав і не люфтив. Знайшов я такий уголок, якийсь він нестандартний, не знаю, який розмір, але підігнав під те, що мені треба. Прорізав під гайку, гайку заварив з обох сторон, тут сточив і потім закрутив, тільки все виставляв, щоб воно все симетрично було. І позаварював повністю, щоб не викрутилась гайка. Отак, без токарних робіт. Він трохи гарячий, його ще змазать і буде все чіки найс. Так, працюємо далі. І полосу я зробив 9 метрів. Як бачите, зробив я вже, як не знаю там, як правильно, ну, по чому будуть ролики їздити. Ось ролики поставив, показую вам ролики. Так, значить, уголок взяв 45 на 45, товщина п'ятерка. 40 на 40 іде четверка, а 45 на п'ятерка, щоб, бо будуть вони важкуваті ворота, щоб видержали. Отак воно їздить. Нема ніяких преград.
Все нормально. Так, полоса взяли сантиметрову, я сантиметрову. І крепежі я поробив з восьмерка. Восьмерка була 15 сантиметрів, не знаю, ще як кріпить, поки поварював, зробив, щоб воно все було. А там будемо дивитися, як його кріпити. Я думаю, тут зазор буде нормальний, ворота ще приваряться. І десь тут сантиметрів 2, 2,5 должно, щоб вони не касались один одного. Не хочеться, щоб вони і широко ж було. Ну, якось так. Трудились, звісно, я попогрався. Вони отакі криві були, грався довго, цілий день з ними програвся, поки підрівняв, трошки вирівняв. 9 метрів полоси виходить. Дивіться, о. Красота. А мені кажеться, красота. Ну так, о. Бомба. Значить, чого полоса 9 метрів. Як її робити, теж на відео можете зараз переглянути. Довшу не робив, через що вона мені тут не потрібна. Далі ворота, як бачите, не будуть їздити. Тобто вони якраз 9 метрів хватає. По розмірам совуються. Так, значить, що я брав, друзі, колеги? Отам, як я робив, чуть-чуть я просчитався, я зазор між підшипником і полосою робив 12 мм. Трошки малувато 2 мм, так як полоса 10, 2 мм зазора, треба міліметрів 4 робити, бо чуть-чуть буває підтирають там. Може б 13 мм було б хорошо, але все-таки ролик чуть-чуть підтирає. Значить, з чого я робив ворота? 5 на 5,40 довжина. 40 на 40 профіль, товщина тройка. Тройка довго попогрався, їх порівнять, поки лежали, вроді нічого, ну десь якось отак виходить. Більш-менш підрівняв, але трошки треба з ними попогратися і не все так просто, як хотілося б. Знизу я зробив отакі ролики.
по якому їздять в самі ворота. Тобто тут подшипник, не пам'ятаю, 205, мабуть, невеликий, 4 см такий подшипничок. Може, видно буде, не пам'ятаю, напишу, мабуть. Переварив уголок 40 на 40, троєчка, не товстий. По-моєму, троєчку я брав, самий тонкий. Зачем мені тут треба? Щоб просто ролики їздили. Вон, бачите, як воно получається. Тут скріпив, ролик тут поставив, по якій причині не влазив між цим, дуже близько я ворота поставив, щоб зазори були менші. А так, в принципі, такі зазорчики якраз тут 2 см, якраз для буде металу, як обшиватимем. І так вони у нас їздять. Це я не встиг прокрасити, прокрашу. Тут я ще фіксатори не поробив, поробляться, коли буде ставати іменно самі ворота. Отак вони у нас їздять. Тобто ніяких проблем немає. Трошки там все-таки зверху підтирає, було б лучше, якби більше зазор. Ну, робив по мінімуму. Що я тут хочу ще доробити? Дороблю ще подшипничок, взяв такий 3 сантиметровий. Доварю, бо коли ворота рухаються, можуть другий раз черкати все. Видно, а ні, десь достають, буває. Тобто грають самі ворота, щоб не грали. Тобто він сам буде подшипник іти по цьому, щоб не давати торкатися. Бо як зашиєм профнастилом, може тоді листами доставати. Ну, а такі ворота, дивіться, що по ціні обійшлося. Знакому 120 тисяч насчитали. Сам метал, ролики 21 тисяча. Звісно, роботу я не считав, так як я і сам робив, але по металу, електродам, по подшипникам, болгарка, це все 21 тисяча. Не 120, звісно, тисяч зекономив. І якщо посчитати, то тут здається, ну хай 5 на 5, 25 квадратів. Це 50 квадратів сюди треба металу. По-моєму, хай по 200 гривень квадрат, здається. Ну, смотря яка товщина, який гнутий, то скільки це? 50 квадратів, 10 тисяч треба. Ну, хай в 35 тисяч мені повністю ці ворота обійдуться. Оце така ціна даних ворот, кому цікаво, комусь може допоможе мій Труд, який я робив, і буде корисним цим. Як я закріпив ту полосу, можете побачити. Вон я профіля подоварював, полоса і буде видно. Он поварював, оце так уварив і держиться в мене верхня полоса. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.